На Черкащині розпочався епідсезон гострих кишкових інфекцій. Із його початку в регіоні вже зареєстровано сто вісімдесят сім випадків захворювань. Про це під час брифінгу розповів генеральний директор обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України Володимир Папач.
З початку року в області зареєстровано вісімсот дев'ятнадцять випадків гострих кишкових інфекцій. Інтенсивний показник захворюваності розрахунку на сто тисяч населення на тридцять три відсотки більший, аніж торік.
Найвищі показники захворюваності у нас реєструються в місті Черкаси, Ватутінській, Уманській, Катеринопільській територіальних громадах. п'ятдесят три відсотки від загальної кількості хворих на гострі кишкові інфекції – діти. В структурі гострих кишкової інфекції дев'яносто три відсотки складають гастроентероколіти встановленої і невстановленої етіології, сім і три десятих відсотка або шістдесят випадків в абсолютних цифрах – це сальмонельоз. Зареєстровано по одному випадку шигельозу і вірусного гепатиту А.
Усі випадки захворюваності мали побутовий характер і були пов'язані з порушенням правил особистої гігієни, недотримування умов і термінів зберігання. На сьогодні спалахів гострої інфекції харчових отруєнь в області не зареєстровано, але загострилася ситуація із захворюваністю на ботулізм.
На сьогодні кожен четвертий випадок ботулізму в Україні зареєстрований, власне, на Черкащині. Загалом з початку року зареєстровано шість випадків на, на ботулізм із сімома потерпілими. Ну, для порівняння, в минулому році ці показники були вдвічі меншими. У п'яти випадках це захворювання було пов'язане із вживанням в їжу риби в'яленої і копченої домашнього приготування. Причому в одному із випадків вона була придбана на стихійному ринку в Золотоніському районі. І в одному випадку захворювання було пов'язано із вживанням в їжу м'ясних консервів домашнього приготування.
У зв'язку з настанням літа суттєво зростають випадки можливої появи холери.
Я хочу нагадати, що це гостра діарейна інфекція, яка виникає після вживання харчових продуктів або питної води, які заражені бактерією вібріо холери О один або О сто тридцять дев'ять. Інфекція передається фекально-оральним шляхом через забруднену їжу, воду або побутові контакти, і без належного лікування ця хвороба може привести до суттєвого зневоднення і навіть смерті. З метою забезпечення готовності до можливого реагування нами відкориговано комплексний план щодо попередження і поширення захворювання на холеру спільно з управлінням охорони здоров'я. Проведені були імітаційні навчання разом із Центром медицини катастроф, разом із інфекційною лікарнею, де були відпрацьовані алгоритми дій на випадок появи можливих таких випадків холери.
Володимир Папач каже, потрібно дотримуватися профілактичних заходів.
Вживати лише доброякісні і безпечні харчові продукти, дотримуватись правил термічної обробки харчових продуктів, термінів і умов зберігання. Продукти швидкопсувні зберігати виключно на холоді. Овочі, фрукти, ягоди перед вживанням обов'язково ретельно промити і чистою питною водою, обдати окропом. Ні в якому разі не купувати харчові продукти на стихійних ринках, інших місцях неузаконеної торгівлі. Для пиття і приготування їжі використовувати виключно воду із безпечних джерел або бутильовану воду.
Анна Могильна, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».